Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Останній в цьому році понеділок, з чим, мабуть, вітаю вас усіх з тим, що цей рік закінчується і наступний має бути кращим, бо куди вже гірше. Хотіла почати сьогодні з нічних вибухів на російському аеродромі Енгельс, але вибухнуло несподівано в іншому місці – в Дніпрі. Детективи Національного антикорупційного бюро провели там сьогодні серію обшуків у фігурантів кримінальної справи, пов'язаної із великим будівництвом, серед яких і голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко. Журналістам видання «Схеми» підтвердили це три джерела у Дніпрі та правоохоронних органах. Це продовження тієї самої історії про Резніченка і його подругу, на яку була записана фірма Резніченка, що стаханівськими темпами засвоює бюджети на будівництво доріг в Дніпрі під час війни. Найактивніше з усіх регіонів. Обшуки пройшли у приміщенні Дніпропетровської ОВА, зокрема, як стверджують «Схеми», в кабінеті самого Резніченка, та в офісі тієї самої фірми «Будінвест Інжиніринг». Після того, як вийшло розслідування, нагадаю, офіс президента, який Резніченко призначив головою ОВА, ніяк не відреагував, його навіть не відсторонили. Більше того, президент возив його в щойно звільнений Херсон із собою і доручив курувати Херсон, допомагати. Я розумію, війна, купа проблем, кадровий голод і коней міняти не на часі, але щось і коні якось, якщо їх не гальмувати, не зупиняються. В суботу ось тут я вам тільки розповідала, що попри скандал ця ж сама фірма продовжує отримувати бюджети на дороги, просто дівчину звідти вивели зі складу фірми. Ну тепер, можливо, коней загальмує НАБУ, якщо більше нікому. Тепер про Енгельс і вибухи в Росії. Сьогодні вночі близько півночі російське Мінвійни виклало в Телеграм вітальний ролик на честь Дня сил протиповітряної оборони Росії. Вітали військових і росіян відомство Шойгу текстом про те, що небо Росії на замке і силы ПВО надежно прикрывают группировки войск и объекты тыла. С праздником, друзья! Майже одночасно з цим пролунав потужний вибух у районі російського військового аеродрому Енгельс-2 в Саратовській області Росії, де базуються стратегічні бомбардувальники росіян. Щось знову пішло вночі не так у російського ППО, і аеродром Енгельс вдруге за пару тижнів вразили, очевидно, українські безпілотники. Аеродром Енгельс-2 знаходиться, нагадаю, за 700 кілометрів від кордону з Україною. Росіяни, жителі Саратовської області, під звук сирен в пабліках писали, що опять, а говорили, що у нас такое вооружение, которого нет нигде в мире. Російські ЗМІ повідомляли про пожежу площею 120 квадратних метрів. Губернатор Саратівської області спробував заспокоїти росіян тим, що нічого надзвичайного не відбувається, а хто буде розганяти паніку, то отримає кримінальну статтю. В Росії це головне заспокійливе. Мінвійни Росії стверджує, що на підльоті до військового аеродрому Енгельс російське ППО збило нібито український безпілотник. Там підтвердили загибель трьох військових, які перебували в цей час на летовищі. Техніка, за їх версією, не ушкоджена, але у них і Москва не сразу утонула.
Це вже друга надійна робота російського ППО на авіабазі Енгельс за цей місяць, ще раз підкреслюю. 5 грудня після удару безпілотника по злітно-посадковій смузі військового аеродрому супутникові знімки зафіксували пошкодження щонайменше одного бомбардувальника Ту-95, з яких Росія завдавала ракетних ударів по Україні. За деякими даними, сьогодні частину літаків з Енгельсу перекинули на інші аеродроми, зокрема на Далекому Сході Росії. Власне, про те, що росіяни будуть змушені переносити свої бази далі від України, щоб врятувати від українських атак літаки, говорили ще після попередніх атак на російські аеродроми, що, ймовірно, і відбувається. Але щось з першого разу не зрозуміли, мабуть. Для нас це буде означати, що у наших ППО буде більше часу для того, щоб відреагувати на атаку і підготуватись до перехоплення. А може і зірвати атаку, як це було минулого разу, коли ми їм поламали плани. Щодо посилення нашої ППО, перший «Петріот», який США передають Україні, за словами речника повітряних сил Юрія Ігната, може бути в Україні протягом кількох місяців. Освоювати його наші військові будуть довше, ніж німецьку систему IRIS-T та норвезьку NASAMS. На них українським військовим знадобилось кілька тижнів, але «Петріот», за його словами, складніша система. Традиційно ми дізнаємось з вами про все, коли вже все буде працювати, а може і не дізнаємось. Хай так, аби лише працювало. Військовий злочинець, нагадаю, ще минулого тижня сказав про «Петріоти», пусть ставят, ми їх пощелкаємо как орешки.
Вот, смотрите, сейчас говорят, патриотов могут туда поставить. Ну, хорошо, пусть ставят. Значит, мы пощелкаем и патриоты там.
Втім, так само вони погрожували пощелкать как орешки хаймарси, але поки що навпаки. Хаймарси щелкають артилерійські склади росіян і місця розташування російських найманців. Жоден хаймарс не постраждав. Але вони точно будуть намагатись дістати «Петріот», пробувати перехитрити систему масованими ракетними атаками чи масовим запуском безпілотників. Ну, хай пробують, поки приїде «Петріот», росіяни можуть зіткнутися з таким дефіцитом ракет, що щолкать будуть Путін, Шойгу і Герасимов хіба що Суровікіна по лбу. Чи навпаки. Британська розвідка повідомляє в своєму звіті 2 дні тому, що станом на кінець року росіяни зіткнулися з проблемою дефіциту боєприпасів. Вони змогли поповнити свої розбиті війська десятками тисяч нових резервістів, але ключовим обмежувальним фактором для наступальних операцій Росії стала нестача боєприпасів. Через дефіцит крилатих ракет удари по українській інфраструктурі скоротили. Схожа ситуація і з артилерійськими боєприпасами. Про те саме сказав днями голова української розвідки Буданов. За його словами, з початку осені росіяни зіткнулися з тими ж проблемами, які доводиться вирішувати силам оборони України ще від березня. Зараз окупанти по всьому світу шукають снаряди 122 і 152 мм і реактивні постріли до градів і ураганів. Британський економіст теж написав у вихідні про це. Вони посилаються на слова начальника штабу оборони Великої Британії адмірала Тоні Радакіна 14 грудня.
Радакін сказав тоді так: «Дозвольте мені сьогодні сказати Путіну те, що його власні генерали і міністри, ймовірно, занадто бояться сказати. Росія стикається з критичною нестачею артилерійських боєприпасів». Перед тим аналогічну заяву зробила і керівниця американської розвідки Авріл Хейнс. Сьогодні ж про те, про що бояться сказати генерали, сказали російські мобілізовані. Зранку російськими пабліками шириться ось це звернення окупантів, записане десь під Бахмутом. Вони жаліються, що їм немає чим стріляти.
Начальнику генерального штаба.
Ты пидор и черт еб. Нам нечем воевать, у нас нет снарядов.
Да больше
Там парни гибнут за нас. А мы тут сидим, блядь, не помогаем. Нам нужны снаряды, мы хотим разъебать всех. Мы тут под Бахмутом против всей украинской армии воюем. Где ты? Помоги нам, наконец-то.
назвать тебя, блядь, больше нечем, кроме одного слова, это пи***. Когда пацаны гибнут, где вы все?
Теоретично, пише «Економіст», якщо дефіцит боєприпасів такий жахливий у росіян, як дехто стверджує, інтенсивність обстрілів має падати протягом найближчих місяців. У такому разі, якщо не відбудеться раптом несподіваного сплеску виробництва чи щедрих постачань десь ззовні, Росія, нагадаю, намагається контрабандою завести боєприпаси з КНДР, то російська армія не зможе розпочати масштабний наступ в осяжному майбутньому. Проблема в тому, що про ці проблеми може бути невідомо головному замовнику спецоперації і геноциду. Wall Street Journal пише цими днями про те, що Путін створив таку структуру влади, яка продовжує зомбувати його самого і зараз, підносячи йому інформацію, яку він хоче почути, і продовжує підживлювати його прорахунки щодо війни в Україні. Путін прокидається щодня близько 7 ранку і читає письмовий звіт про війну. Звіти наповнюють інформацію, яка підкреслює успіхи та применшує невдачі. За словами російських і американських офіційних осіб, пише Washington Post, Путін довго відмовлявся користуватися інтернетом, тому що боявся, що там за ним стежать. І це зробило його дуже залежним від паперових довідок, які складають його радники, які, як і перед вторгненням, уникають того, щоб повідомляти йому реальну картину і погані новини. Оновлені дані про бойові дії потрапляють на стіл Путіна часом за кілька днів, коли вже часто є неактуальними. Ланцюг цей виглядає так. Командири на передовій звітують ФСБ, вони з них готують звіти для людей в Раді безпеки, ті передають її секретарю Ради Патрушеву, головному путінському яструбу, а той вже передає звіти Путіну. І кожен з них щось там прикрашає і переписує. В тих рідкісних випадках, коли до Путіна допускають лояльних журналістів, їх просять не торкатись певних питань. Приміром, просили не чіпати теми найманців на фронті. Не надо сейчас расстраивать Владимира Владимировича. Так відповіли в Кремлі одному зі своїх же придворних соціологів ще на початку вторгнення, коли той намагався донести нагору, що задоволених початком спецоперації сильно менше, ніж Кремлю хотілося би.
Словом, це ще раз доводить, що уявлення про реальний стан справ в голові у Путіна і реальний стан справ поза його головою – це дві різних реальності, які не перетинаються. А вони таки колись перетнуться. Брехня, яка культивується в масштабах 11 часових поясів, вибухне чимось несподівано екстравагантним. От в Пітері днями путінський повар Пригожин, пахан найманців, про яких не можна говорити Путіну, щоб він не нервував, очевидно, для підняття патріотичного духу і заохочення інших зеків іти на фронт, вирішив влаштувати красиве пишне поховання вбитому на Донбасі зеку. І для цього купив і привіз за гроші масовку. Планував купити 400 скорбящих родственників, зголосилось 50. Потім хтось з цих же самих скорбящих, якому було уплочено за участь, переслав ці фото цієї постанови журналістам. Тепер усі несистемні ЗМІ і телеграм-канали пишуть, що Пригожин бреше і купив плакальщиків. От цього Путіну не покажуть. Як в Бахмуті називають Герасимова не покажуть. Ось цього сьогоднішнього фото свіжої могили Путіна і Шойгу в Твері не покажуть. Теж бродить сьогодні російськими пабліками. Здається, мені закінчиться цей культ масовий обман великим вибухом, коли усі ці люди, один у себе в бункері, інші в себе на кухнях, зустрінуться усі з реальністю і очень розстрояться. Треба цей процес прискорювати. Щодо цього, багато оптимістичних заяв продовжує сипатись після візиту Зеленського у Вашингтон. І це зрозуміло. Все це, звичайно, лише оптимістичні заяви, і реальний успіх можна буде оцінити тоді, коли замість заяв посиплеться зброя. Ну, пару таки зачитаю. Олексій Резніков, міністр оборони, написав в американському виданні Atlantic Council текст про те, що світ має використати момент, щоб завдати Росії остаточної поразки зараз, не давати їй паузу, щоб переозброїтися і під приводом мирних переговорів підготувати ґрунт для нової війни. Замість того, щоб намагатися рятувати обличчя Путіна, західні політики мають спробувати отримати вигоду зі слабкості Росії. Це означає постачання Україні засобів ППО, ракет великої дальності, танків та літаків, які нам потрібні для припинення війни. Інший наш міністр, голова МЗС Кулеба, за підсумками зустрічі у Вашингтоні сказав у вихідні, що його висновок такий. Вся потрібна зброя буде, це питання лише часу. Психологічні, логістичні та політичні причини заважають дати її одразу. Але з цими усіма причинами треба працювати, і ми будемо працювати. Українська сторона, за його словами, намагається апелювати до Будапештського меморандуму. Я зацитую: якщо ви, чесно кажучи, в змові з росіянами забрали у нас ядерну зброю як фактор стримування Росії, і Росія на нас напала, то тепер будьте ласкаві, давайте нам всю потрібну неядерну зброю, щоб ми могли від Росії захищатися.
Ось так ми ставимо питання. Так каже Кулеба і додає, що у нього є відчуття, що ніяких табу в питаннях постачання зброї немає. І ще трохи про табу, яких немає, здається, більше і в самому МЗС. Чергове цікаве кадрове призначення маємо сьогодні в нашому дипкорпусі. Чергове, тому що у нас уже екс-міністр оборони Таран був відправлений послом в Словенію, щоб не образився. Потім Ірина Венедіктова, екс-генпрокурорка, була відправлена послом в Швейцарію. За добру службу, мабуть, і за те, що не стала здіймати галасу через своє звільнення і виносити з хати бруд. Тепер на горизонті ще одне. 23 грудня на сайті Офісу президента з'явився указ про призначення надзвичайним і повноважним послом України в Болгарії такої собі Олесі Ілащук. Видання «Європейська правда» спробувала з'ясувати щось про дипломатичний досвід і кар'єру майбутнього посла. І досвіду роботи у дипломатії і на державних посадах не виявило. До моменту призначення послом Олеся Ілащук позиціонувала себе як фахівець в сфері сексології і гештальт-терапії. І, судячи ось з цих ефірів в YouTube, які збереглись, була спеціалістом по біологічно активних добавках.
Ми сьогодні зустрічаємось із нашою улюбленою Олесечкою, психологом, коучем. Я навіть не знаю, дуже-дуже багато регалій, але Олеся вміє, знаєте, подивитися в саму суть того питання, яке їй задаєш. І якось отак от, ну, дуже чітко окреслити і дуже ясно донести. І ми сьогодні з нею будемо говорити на дуже цікаву, російською мовою животрепещущу тему, яка звучить так: гроші, БАДи і що? А це дуже цікаво.
Гроші, табу і БАДи, так?
Так.
Також, як повідомляє профіль Олесі Ілащук у Фейсбук, з неділі вже, правда, закритий, вона закінчила Антверпенську вищу раду з питань діамантів, що б це не означало. Кілька джерел у дипкорпусі підтвердили «Європейській правді», що новий посол у Болгарії не пов'язана з МЗС. Чи має вона зв'язок з Болгарією, не ясно. Як написав у Твіттер екс-посол Володимир Огризко, ще недавно ми реготали, коли Путлер призначив няшку послом у Кабо-Верде, тепер реготатимуть з нас. Хтось там думає головою, чи об дипслужбу можна просто витирати ноги. Я могла б зараз пожартувати, що з лобіюванням постачання зброї в Болгарії у нас все так погано, що довелось піти на такий нестандартний крок. Я могла б припустити, що крім регалій сексолога і гештальт-терапевта у Олесі Ілащук є якісь якості, про які ми просто не знаємо, що вона, може, вибила для України всі хаймарси, гаубиці і зимову військову форму для всіх ЗСУ. Але, думаю, все сильно простіше, і вона просто чиясь подруга чи подруга подруги, яка комусь десь, може, і справді чимось допомагала останнім часом. І Офісу президента хтось привів і порадив, як от дідуся Фокіна по дружбі з Андрієм Єрмаком колись прилаштувала в Мінську переговорну групу Маша Фокіна, його онучка. Десь за таким же принципом Думаю, було і тут. Це було б все смішно, якби не було сумно. Мені здається, міністру закордонних справ Кулебі тим самим підкладають знову свиню. Я зараз образно, бо от сьогодні МЗС і Кулеба особисто роблять важливу штуку. Офіційно закликали ООН позбавити Росію статусу постійного члена Радбезу ООН та виключити її з ООН взагалі. І аргументовано пояснюють, що самого членства там Росія набула нелегітимно на підставі просто листа Єльцина, написаного колись на ім'я генсека. Ну і інші юридичні аргументи викладають, але обговорюють всі те, що Кулеба відправляє послом у Болгарію чергового друга друзів ще й з дипломом сексолога. Не Кулеби все це, мабуть, були рішення, але вигрібає Кулеба. Ну і президента такі призначення, перепрошую, теж, по-моєму, дискредитують. Ось дивіться, 23 грудня минулого тижня президент виступає перед нашими послами та керівництвом МЗС на важливій загальній нараді. Ставить перед ними 8 і правда надважливих задач на наступний рік. Від початку переговорів про вступ ЄС до ще більш активного лобіювання наших оборонних і безпекових потреб. Каже усім, що треба оновлювати систему роботи посольств, змінювати підхід до формування команд посольств. Президент каже, дипломати слухають, весь МЗС з Кулебою на чолі з розумними обличчями слухають. В той самий день послом в Болгарію президент призначає сексолога і продавчиню БАДів. Не знаю, чи почуваються від такого незручно дипломати і Кулеба, але я відчуваю щось до того близьке. Особливо перед Болгарією якось незручно. Війна, звичайно, час нестандартних і ризикованих рішень і асиметричних відповідей, але ж це призначення справляє в контексті завдання президента лобіювати постачання зброї справді якесь враження, що це сексолог останньої надії. Просто цікаво побачити, чим це закінчиться. Будемо стежити. Крапка на цьому на сьогодні. Досить на сьогодні вибухів, а це ж лише понеділок. Гарного вечора вам, до завтра.